Всіх вітаю! Чи потрібно християнам нам виконувати десять Божих заповідей? Чи потрібно християнам нам виконувати десять Божих заповідей? Хтось говорить, що ми повинні виконувати десять Божих заповідей, тих, які описані в книзі Вихід, друга книга Біблії, двадцятому розділі. Хтось говорить дев'ять заповідей, окрім одної. Догадайтесь, якої? Звичайно, суботи. Хтось говорить, що жодної з десяти заповідей ми не повинні виконувати, оскільки це частина заповіту, який, в якому ми не знаходимося, не для нас, а для Ізраїля того часу. Новий заповіт не вимагає від християн виконання закону Мойсеєвого і суботи в тому числі. Приблизно сорок років до першого століття, коли християнство стало розпоширюватися серед язичників, деякі з євреїв стали наполягати на тому, що християни не тільки повинні вірити в Месію Ісуса, але й виконувати закон, інакше вони не спасуться. І коли ми читаємо книга Дії апостолів, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш, то ось що почуємо. Та піднялися деякі з партії фарисеїв, які повірили і говорили, що їм треба обрізатись і наказати, аби вони зберігали закон Мойсеїв. І ми знаємо, що для розглядання цього питання зібрався перший Єрусалимський собор. І що цікаво, і після, скажімо, в історії ми бачимо, що не один був собор, саме який збирався по поводу тих чи інших якихось то доктринальних моментів, вчень, єресів і так далі. Тому мова на йому йшла не тільки про обрізання, звичайно. І в кінці ми бачимо, що прийнялося таке рішення, яке було до вподоби перше всього Духу Святому і всьому зібранню. І ми знаємо. Коли ми читаємо післання до Галатів, цей ж самий лист, апостол Павло говорить: «Свідчу також кожному чоловікові, який обрізується, що він є боржником до виконання всього закону». Ми знаємо, що в церквах Галатійських була проблема. Після того, як Павло там прийшов і заснувалися ряд церков, прийшли люди, іудействуючі християни, да, І стали наполягати на тому, що язичникам мало просто вірити в Христа. Вони ще мають бути, стати частиною народу Божого, скажімо, обрізатися, приналежність до євреїв, до Божого народу, виконувати закон Мойсеїв, інакше вони не спасуться. І Павло каже: свідчу також кожному чоловіку, який обрізується, що він є боржником до виконання всього закону. По-інакшому, ось як можна сказати. Якщо виконуєш закон, Павло говорить, то виконуй весь закон, не вибірково. А це практично неможливо. Якщо виконуєш закон, тому що ми бачимо, там була проблема на почві цього, то виконуй весь закон тоді. І далі він говорить, що якщо ми стаємо, йдемо до закону, то ми лишаємося без Христа тоді. Багато людей тяжіють до закону, оскільки їм здається, що вони будуть краще виконувати Божу волю, якщо стануть слідувати і Христу, і закону. Але це дуже хибна думка. Це дуже хибна думка. Тут має бути тільки Христос. Чому хибно? Чому закон не повинен мати місце в нашій практиці? Читаємо в Римлянам, що Римлянам, післання до Римлян, сьомий розділ, четвертий вірш. Павло говорить, що смерть для закону є необхідною умовою для принесення плоду Богові. Нам для цього потрібен не закон, а Христос і перебування в ньому. І про це якраз ми говоримо, знаходимо в Євангелії від Івана, п'ятнадцятому розділі, близькі стосунки із Христом. І Писання говорить, що ми вмерли для закону тілом Христовим, аби належати іншому. Да? І далі для чого? Для того, щоб приносити плід Богові, Павло говорить, в четвертому віршику, в сьомий розділ. Ми вмерли для закону тілом Христовим, аби належати іншому, воскресшому Христу. Для чого? Щоб приносити плід Богові. Отож, якщо ми хочемо приносити плід Богові, не, нам не потрібен закон, не до закону, а до Христа. Близькі стосунки з Христом. І дуже яскраво євангелист Іван в п'ятнадцятому розділі Євангелії описує ці речі, да? Що важливо перебувати з Христом, як та вітка на лозі. Тоді вона може зародити, рясно принести й багато плоду. Інакше це неможливо. Коли ми читаємо сьомий розділ, шостий вірш Післання до римлян, написано, апостол Павло говорить: нині ж ми звільнилися від закону, померли для того, що нас зв'язувало, щоб служити в обновленні духа, а не старістю букви. Нині ж ми звільнилися від закону, померли для того, що нас зв'язувало. Для чого, знову ж таки, ще одна з причин, щоб служити в обновленні духа, а не старістю букви.
Якщо людина прийняла вірою Ісуса Христа у своє серце і померла з Христом в цей час, то ніяке постановлення закону над нею не тяжіє. Вона мертва. Вона жива для закону Христа, для любові, для благодаті. Тому Павло упрікає Колосян, він говорить другий розділ, двадцятий вірш і нижче. Отож, якщо ви з Христом померли для принципів світу, то навіщо, подібно до них, хто живе у світі, дотримуйтеся приписів «не бери, не їж, не доторкайся»? Адже все це при вживанні нищиться згідно з людськими заповідями та вченням. У нас, віруючих християн, є закон свободи, на який ми повинні дивитися і перебувати в якому. І про це говорить Яків в своєму листі, другому розділі, дванадцятим віршем. І іншим віршем в тому розділі. А, а це не закон Мойсеїв. Закон свободи – це не закон Мойсеїв. Це, це різне. Тому заповіді були частиною Сінайського заповіту, який на нас не шириться. Ми не є в йому. Вони регулювали в цьому заповіті відносини між Богом і людиною. Але ми вмерли для закону, для того, чим були зв'язані. Тому ми вже не виконуємо його так, як це робили юдеї. В новому заповіті ми знаходимо зміст десятьох заповідей, окрім однієї, тобто суботи. Ми знаходимо багато повелінь, які відповідають змісту десятьом заповідям, окрім одної суботи, тобто дев'ятьом. Чи повинні ми на них звертати увагу, виконувати, дотримуватися? Так. Ми повинні зважати на ці повеління. І лише для прикладу декілька подібних таких ідентичних, які були в старому заповіті. Одна із них – шануй свого батька та матір. Така перша заповідь з обітницею. Чи ми знаходимо її в книзі «Вихід» в двадцятому розділі? Так. Але ми знаходимо і в післанні до Ефесян цю настанову. Інша, наприклад, це коли ми говоримо про закон, це восьма заповідь. Не кради. Чи знаходимо ми таку заповідь, вказівку в новому заповіті? Так. В післанні до Ефесян, в четвертому розділі двадцять восьмим віршем Павло говорить: хто крав, хай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Божа мораль лишається в новому заповіті. І давайте для ілюстрації я візьму дві книги і дещо покажу на, наочно.
Перша книга, не, не має значення автор і значення, просто я, я хочу змалювати, зараз показати. Це як заповіт. От, наприклад, візьмемо Сінайський, да, або ж один із старого заповіту, із частиною, да, скажімо так, тексту писання іменно старого заповіту. Там були десять заповідей. І ми їх добре знаємо. двадцятий розділ книга Вихід. Вони є частиною заповіту, тобто вони регулюють, да, заповіт, відносини. Чи належить цей заповіт для нас? Ні. Він не для належить. Він не для нас. І сьогодні він не дієвий. Але є другий заповіт. Візьмемо другу книгу, наприклад. Новий заповіт. Чи дієвий він сьогодні? Так, звичайно, новий заповіт, він дієвий сьогодні. Чи є ми в ньому? Є через віру в Христа. Ми є в новому заповіті, який сьогодні діє з моменту, скажімо, смерті Ісуса Христа, заповітника. І в текстах Писання, яке є в частині нового заповіту, яке не є умовою заповіту, тому що е, новий заповіт, він безумовний. Але вони є в текстах нового заповіту, в цій частині Писання, е, да, є ряд повелінь. Там різні повеління, які є, відповідають, як ми сказали, багатьом заповідям, які є в старому заповіті. Скажіть, чи повинні ми реагувати на ці повеління, які є в цій частині Писання? Звичайно, так. Ми повинні реагувати, ми повинні дотримуватися них. І це тільки нам на благо. Але те, що ми не є в цьому заповіті першому, про який ми говорили, де є десять заповідей, а є в новому заповіті, в епоху нового заповіту, в дії нового заповіту ми живемо, це не означає, що нам не потрібні, не потрібно читати старий заповіт, закон, пророки і так далі. Це так не говорить. Нам потрібно читати старий заповіт, тому що е, цей текст є богонатнаний, він корисний і для нас. І про це читаємо ми в другому післанні до Тимофія, третій розділ, шістнадцятий по сімнадцятий вірш. Усе писання богонатнене. І в першу чергу мова йде про старий заповіт. Воно корисне для навчання, для докори, для виховання в праведності, щоб кожна людина була готова для всякого доброго діла. Хай допоможе нам Бог розуміти ці речі правильно і практикувати. Будьте благословенні!